Такого в цих стінах ще не коїлося. Місцеві солісти обласної філармонії вирішили потішити своїх глядачів творчим експериментом. Уже невдовзі на прикарпатській сцені вперше презентують спектакль всесвітньо відому комічного оперету «Весілля Фігаро».
Це вже не концерт, але ще не опера. І, власне, чому виникла ідея «Фігаро»? Здавалось би, так, одна із найулюбленіших, одна із найрепертуарніших опер у світі, тим не менше в Україні чомусь печально, але «Фігаро» бачать глядачі дуже рідко. У Львові цей спектакль не йшов вісімдесят років, у Івано-Франківську є підозра, що не йшов жодного разу, хіба, можливо, за часів Польщі.
Увесь спектакль поставили мовою оригіналу, тож італійською зі сцени лунатиме не лише оперний спів, але й віршування спеціальних оповідачів. А ще для глядачів додатково видрукували лібретто. Натомість для артистів партії мовою оригіналу перетворилися на справжні випробування. Штудіювали італійську понад місяць.
Я закінчив консерваторію київську, тому ми проходили італійську. В суботу третя пара, тобто, відповідно, ніхто на італійську не попадав, тому було дуже складно вивчити. І дотепер е, слова путаються. Є надія, що багато італійців не буде в залі. Це жарт. А якщо серйозно, то, звичайно, всі підійшли до цього дуже серйозно і працюємо з текстом. Ну, окремо нам допомагає Людмила, так само, як вона знає і італійську мову, і ще декілька людей, і ми до цього ставимося досить, досить серйозно.
Якщо до сьогодні вони лише співали, то тепер на сцені ще й гратимуть, що лише у радість.
Я завжди мріяла співати в театрі оперному, і е, мені дуже подобається е, створювати один єдиний образ на сцені під час одного концерту. Е, і так само мені образ графині дуже подобається, я його дуже відчуваю. Е, і це надзвичайно цікава робота. Звичайно, хочу.
Усі солісти спектаклю місцеві, окрім самого Фігаро. Для головного героя філармонійна сцена рідною лише стає поступово.
Не працівник філармонії, але для мене це, скажімо так, буде непогана практика, оскільки я зараз навчаюся на п'ятому курсі Інституту мистецтв.
Який же театр без антуражу? Усю одежу головних героїв стилізували до тогочасної епохи, чаклували над сценічними образами місцеві кравчині.
Костюми ми шили своїми силами, за це велика вдячність нашим дівчатам, нашим кравчиням. І е, було докладено дуже багато зусиль. Ми ходили по всіх можливих секонд-хендах, що могли, те знайшли, але чоловічі костюми, вони повністю оригінальні, повністю створені від нуля.
Окрім головних героїв, на сцені одночасно будуть два десятки музикантів, бо ж акомпонуватиме артистам знаний камерний оркестр «Гармонія Нобіле». Побачити італійські пристрасті оперного феєрверку глядачі зможуть уже дев'ятого квітня. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.